Доброго дня! У нас сьогодні представлено два глушника від компанії Fromsteel. Це глушники в калібрі п'ять п'ятдесят шість, двісті двадцять три. Чим вони відрізняються? Це попередня модель ві два і теперішня ві три. Е, в новій моделі зменшений габарит, зменшена вага в порівнянні з попередньою чотириста вісімдесят грам, е, вместо шестисот <coughs> при тих же, е, сохраненных Т Т Х. Е, чим позиціонуємо ми наші глушники? Тим, що вони стальні, вони монолітні, е, з ними можна працювати чергами. Ресурс наших глушників десять тисяч пострілів плюс або рік гарантії. Тестуємо глушник версія третя цього року. Цельна монолітна конструкція, нерозбірна, дев'ять камер, е, витримує стрільбу чергами. Тестування у нас на звук, на слух. Все добре.